Уяви собі таку сцену. Чоловік із темним минулим, який десятиліттями жив на межі закону, приходить на сільську землю, куплену ним майже за копійки. П'ять гривень – ціна, за яку в наш час не купиш навіть буханку хліба. Але саме ці п'ять гривень стали початком історії, де зіштовхнулися жорстокість і ніжність, минуле і шанс на нове життя. І ось тут постає питання, чи може куля з минулого зруйнувати любов, яка тільки починає народжуватись? Боляче визнавати, але правда така. Більшість людей теж продають частини свого життя за п'ять гривень. Компромісами, відмовою від мрій, мовчанням там, де треба було говорити. Вигідні на перший погляд рішення часто перетворюються на пастки. Історія Олексія саме про це. Про ціну, яку ми платимо, коли думаємо, що виграли. Але що, як виграш виявляється втратою? А тепер уяви, він приходить у свій новий дім, а там живе дівчина. Не просто дівчина, а та, яка бореться до останнього подиху за свій дім, свою землю, свою гідність. І саме ця зустріч стає його найважчим випробуванням. Бо його темні рішення стикаються з її чистотою, і в результаті народжується щось, чого він сам не очікував, потреба зробити щось правильне. Тож питання не в тому, що він купив за ці п'ять гривень. Питання в тому, що він готовий втратити, щоб усе виправити. І саме тут починається історія, яка шокує, надихає і водночас відкриває очі на те, що справжня ціна життя ніколи не вимірюється грошима. Олексій Мельник більше не був тим чоловіком, що жив у темряві чужих наказів і кривавих контрактів. Тепер він їхав вузькою ґрунтовою дорогою крізь поля соняшників із пилом, що здіймався з-під коліс старенького москвича. Подумайте самі. Ціла садиба за п'ятдесят гривень на районному торзі. Звучить майже як жарт, правда? Та життя часто випробовує нас такими іроніями. Дешеве на папері може коштувати занадто дорого для совісті. І саме це відчував Олексій ще до того, як переступив хвіртку старого подвір'я. Він очікував побачити порожнє обійстя з зарослими бур'янами і скрипучим парканом. Але замість тиші почув голос, твердий і водночас вразливий. Перед ним стояла дівчина з прямим поглядом, Катерина Бондаренко. Для нього це була лише майнова одиниця, а для неї рідна хата, в якій пахло хлібом матері і димом з печі. Борги батька, хвороби та неврожай відібрали у них землю. Подумайте, скільки разів у вашому житті вам доводилося боротися не за річ, а за частинку себе? Олексій, звиклий залагоджувати конфлікти силою, тепер розгубився. Катерина не була ворогом, не була мішенню. Вона була живим нагадуванням про те, що папір і печатка не завжди рівні справедливості. І в цьому є простий урок. Часто ті, хто має найменше, готові битися найсильніше.
Згадайте, коли сусідка захищає стару яблуню від вирубки, чи бабуся не дозволяє винести старий рушник з хати, вони захищають не речі, а пам'ять і душу. Іноді доля ставить перед нами дзеркала у вигляді людей. Катерина була саме таким дзеркалом для Олексія. Її твердість і водночас крихкість відкривали йому внутрішнє питання. Цю землю я виграв чи вкрав? Багато з нас також відчували подібне. Коли здобуток формально наш, але всередині гризе сумнів. Як акції, куплені у компанії на межі краху, чи будинок, відхоплений у сім'ї з боргами. Дешевизна може обернутися моральним тягарем. А для Олексія ця тінь тільки починала зростати. Катерині було всього дев'ятнадцять, але її голос звучав так, ніби за плечима стояли десятиліття випробувань. Вона пояснювала, що торішні дощі змили врожай, а лікарні висмоктали останні гроші з кишень батька. Земля, яку він плекав руками, перейшла до чужих людей лише через кілька підписів. І тут ми бачимо щось більше, ніж просто втрату майна, це зламана історія, яку не повернеш звичайним «перепрошую». Чи не нагадує це вам моменти, коли життя забирає щось, що здавалось непорушним, і ви безсилі щось змінити? Олексій слухав, і в ньому боролися два світи. Один – холодний колишнього кілера, який знав лише чіткі накази і гроші на рахунку. Інший – теперішній, який вперше за довгий час відчув, як слово «справедливість» може боліти сильніше, ніж куля. Коли він дивився на Катерину, він бачив не просто дівчину, а символ того, що втрачене не вимірюється гривнями. Це як у бізнесі. Ти можеш купити компанію, але не зможеш купити довіру її працівників. Вона розповідала, як мати продавала прикраси, щоб купити ліки, як брати змушені були йти працювати в місто, аби прогодувати менших. Кожне її слово лягало на Олексія каменем. Уявіть, що ви купуєте щось за копійки, а виявляється, за цими стінами чи полями стоїть ціла драма. Це як купити старий будинок і знайти в ньому щоденник дитини, яка там виросла. Тоді покупка перестає бути вигідною угодою, вона стає моральним випробуванням. Саме тут він уперше замислився. Можливо, не земля вибрала його, а доля підсунула цей двір, щоб він переглянув своє минуле. Бо чи можна будувати нове життя на чужих сльозах? Це питання, яке кожен із нас має ставити собі частіше. Адже, погодьтеся, легше закрити очі і сказати «це просто бізнес». Але важче зізнатися, що іноді бізнес – це чужа трагедія. І Олексій уже відчував, що ця дівчина змінить його більше, ніж будь-який контракт у минулому.
Вечір накрив село тихим туманом, і навіть цвіркуни здавалися обережнішими, ніж завжди. Олексій стояв біля хвіртки і ловив себе на думці: чи маю я право її виганяти? Здавалося б, він господар, документи підписані, але кожен крок Катерини по подвір'ю говорив йому: «Це не твоє, це наше». І ось замість холодного наказу він вимовив: «Залишайся на ніч, у хаті є місце». Це рішення мало більше ваги, ніж десятки його колишніх контрактів. Бо вперше він обрав не вигоду, а людяність. Катерина спершу дивилася на нього з підозрою. У її очах він був чужинцем, можливо, навіть ворогом, який забрав те, що їй дороге. Але слова Олексія звучали не як пастка, а як просте людське співчуття. І тут з'являється важлива істина. Доброта часто виглядає дивною там, де люди звикли бачити тільки жорстокість. Це як коли в бізнес-середовищі хтось раптом допомагає конкуренту. Інші не розуміють, але саме такий крок показує справжню силу. Всередині хати Олексій бачив порожні стіни, але Катерина бачила спогади. Для нього це були квадратні метри, для неї – історії дитинства. І що цікаво, коли ми починаємо дивитися на речі очима іншої людини, вони набувають зовсім іншого значення. Спробуйте самі, зайдіть у старий дім і подумайте, хто тут жив, що вони відчували. Ця практика вчить більше співчуття, ніж будь-які книжки з психології. І хоча він дозволив їй залишитися, його серце було неспокійним. Бо разом із Катериною в хату зайшло й запитання: чи можу я почати нове життя, якщо не залагодив старого? Це питання буде переслідувати його й надалі. Бо, погодьтеся, кожен із нас має кімнату, де ми ховаємо минуле. І час від часу воно все одно нагадує про себе. А цієї ночі Олексій зрозумів. Двері до тієї кімнати почали відчинятися самі собою. Ранок зустрів їх запахом гарячого борщу та свіжого житнього хліба. Катерина ще насторожена поставила миску на стіл, а Олексій сидів, ніби збирався не їсти, а сповідатися. Він дивився на свій шматок хліба і раптом почав говорити не уривками, як звик, а відверто. Розповів, що колись був чужою тінню, виконував накази, де людське життя коштувало дешевше, ніж пачка цигарок. І тут настав той момент, коли слова важили більше, ніж кулі. Ви ж знаєте, що справжня довіра починається там, де ми відкриваємо свої найгірші таємниці. Катерина слухала, її очі ставали то холоднішими, то м'якшими. Це була боротьба – вірити чи боятися. Але він продовжував. Твоя стійкість, дівчино, твоє небажання здаватись навіть тоді, коли все втрачено, змусило мене відчути, що я теж можу змінитися.
У цьому прихована велика істина. Іноді чужа сила стає нашим дзеркалом і відкриває двері, про які ми навіть не знали. Таке буває в сім'ях, у дружбі, у партнерстві. Одна людина своїм прикладом здатна витягнути іншу з прірви. Потім пролунало те, чого Катерина зовсім не чекала. Він заявив, що поверне їй землю без жодної копійки. Уявіть, чоловік, який міг би заробити на ній десятки тисяч, просто відмовився. Але його прохання було не менш несподіваним – залишитися і допомогти відродити господарство. Це як у бізнесі. Інвестор вкладає не гроші, а працю й серце. Бо, погодьтеся, іноді найцінніше – це не ресурс, а готовність працювати поруч. Катерина мовчала, та її руки тремтіли над ложкою. Вона розуміла, перед нею не просто колишній найманець, а людина, яка прагне відкупити минуле діями. І тут виникає запитання для кожного з нас. Чи можна змінити своє життя, якщо ми готові віддати те, що вважаємо здобутим, і почати працювати по-новому? Відповідь Олексія була чітка. Його рішення стати частиною цього двору було першим кроком до справжнього переродження. А попереду чекали ще складніші випробування. Катерина не була наївною дівчиною, що легко піддається обіцянкам. Вона виросла на землі, де кожен день вимагав сили й обережності. Тому, коли Олексій сказав про своє рішення, вона підняла голову і твердо поставила умови. «Ти будеш спати в стодолі, працювати, як я, і не робитимеш жодного кроку, який загрожуватиме моїй безпеці». Її голос звучав не як прохання, а як закон. І це була мудрість. Довіра без меж завжди веде до втрат, але довіра з правилами дає шанс на зростання. Олексій прийняв ці умови без суперечок. Для нього це було дивно новим досвідом. Колись він диктував правила іншим, а тепер слухав їх від дівчини, яка ще вчора боролася за своє право просто жити у своєму домі. І знаєте що? Саме в цьому й криється справжня сила – навчитися підкорятися, коли твоя гордість кричить «ні». Подумайте, скільки стосунків руйнується лише тому, що хтось не здатен прийняти умови іншого. Коли вони разом вирушили до сільради, щоб офіційно переоформити документи, у кабінеті чиновника було тихо, мов у храмі. Олексій поставив свій підпис, і земля знову стала Катериною. В ту мить він відчув, що знімає з плечей тягар. Це було не просто юридичне рішення, а символічне очищення. Як іноді буває в житті, ми віддаємо те, що не наше, і тільки тоді отримуємо справжній спокій. Катерина дивилася на нього вже інакше. Її очі не були такими холодними, як учора. Вони все ще залишалися настороженими, але в них з'явилася іскра довіри. Вона знала, цей чоловік погодився на її правила, і тепер перевірка почнеться насправді. Адже робота на землі – це не слова, це мозолі на руках і спина, що болить після важкого дня.
І для Олексія це стане школою, яку він ще навіть не уявляв. Дні на Полтавщині стали наповнюватися новим ритмом. Олексій, колишній майстер тіней, тепер брав до рук молоток, лопату і сокиру. Він лагодив дах стодоли, перекопував город, міняв старі дошки на паркані. Його руки, звиклі тримати холодну зброю, тепер знаходили сенс у простій роботі. І тут криється важливий урок. Навіть найжорсткіше минуле може змінитися, коли ми вчимося будувати, а не руйнувати. Спробуйте самі. Іноді, щоб зцілитися від внутрішнього болю, достатньо посадити дерево чи полагодити щось у домі. Катерина ж брала на себе інший фронт – кухня, господарство, рахунки. Вона вміла розрахувати продукти так, щоб вистачало і на борщ, і на пиріжки, і ще залишалося трохи для сусідської бабусі. Керувати господарством – це теж мистецтво. І часто воно не менш складне, ніж будівництво. Адже потрібна дисципліна, порядок і вміння передбачати труднощі. Це можна застосувати й у бізнесі. Хто вміє розподіляти ресурси, той завжди виживе, навіть у кризу. З часом між ними зникла холодність. Розмови, які раніше були сухими, ставали теплішими, а мовчання перестало бути тягарем. Одного вечора, коли вони вечеряли просто на ганку, Катерина раптом запитала: «А ти коли-небудь думав про дітей?» Питання прозвучало так буденно, але водночас так глибоко, що Олексій відчув – це не просто цікавістка, це перевірка. Бо коли людина питає про дітей, вона насправді питає про майбутнє. Олексій мовчав кілька секунд, а тоді відповів, що він ніколи не вважав себе гідним родини. Але його очі світилися інакше, так ніби Катерина відкрила двері в новий світ, про який він давно забув. Це був момент, коли їхні долі почали переплітатися сильніше, ніж вони самі усвідомлювали. І хоча здавалось, що тепер життя починає налагоджуватись, у тіні вже назрівала небезпека, здатна зруйнувати цю крихку гармонію. Тиша двору була зруйнована скреготом старої «Волги», що під'їхала під самісіньку браму. Олексій одразу зрозумів – це не сусіди і не випадкові подорожні. З машини вийшли троє, ті самі обличчя з минулого, від яких він хотів назавжди відвернутися. Попереду стояв Віктор Мороз, колишній напарник, чия усмішка завжди приховувала холодну загрозу. Це був момент, коли минуле стукає в двері і не питає дозволу. Ви ж знаєте такі ситуації, наче все налагоджується, і раптом приходить рахунок за старі гріхи.
Катерина відчула небезпеку ще до того, як чоловіки заговорили. Її інстинкт, як у будь-якої людини, що пережила втрати, підказував: це не друзі. Вона стояла осторонь, спостерігаючи, як обличчя Олексія змінюється, і з вільного воно знову ставало жорстким, наче камінь. Мороз зробив кілька кроків уперед і спокійно мовив: «У нас є справа, і ти підеш із нами. Одне останнє завдання». Ніби це була не пропозиція, а вирок. Олексій добре знав, що останнє завдання ніколи не буває останнім. Кримінал не відпускає тих, хто одного разу взяв до рук його правила. Це як гра з азартом, ти завжди думаєш, що зробиш останню ставку і вийдеш, але насправді тільки глибше тонеш. Його погляд ковзнув на Катерину, і він зрозумів. Тепер питання стоїть не лише про його життя, а й про її безпеку. Бо злочинці завжди шукають слабке місце, а слабке місце Олексія вже стояло поруч. Троє чоловіків не виглядали поспішаючими, але їхня присутність була мов лезо ножа, що повільно торкається шкіри. Вони дали йому час подумати, та обидва знали – це не вибір, це ультиматум. І тут ми бачимо універсальний урок. Минуле завжди намагається втягнути нас назад. Ви можете змінити адресу, професію чи навіть ім'я, але якщо не залагодити з собою, воно обов'язково повернеться. І саме це тепер доведеться пережити Олексію. Коли ніч опустилася на село, думки Олексія були важчі за темряву за вікном. Він знав, Мороз і його люди не жартують. Їхні слова «останнє завдання» насправді звучали як вирок. Місія в Оклахомі була небезпечною, а відмова неминуче обернеться загрозою для Катерини. І тут з'являється головне питання – чи можна втекти від минулого, якщо воно тримає тебе за горло? У житті кожного з нас є моменти, коли компроміс із совістю здається легшим виходом, але саме тоді ми ризикуємо втратити найдорожче. Катерина дізналася про цю небезпеку не зі слів Олексія. Вона відчула її серцем. Вона бачила, як він ходив подвір'ям, мов загнаний звір, як його руки тремтіли, коли він торкався документів чи зброї. І хоча він намагався мовчати, мовчання часто кричить гучніше за слова. Вона знала, якщо він піде, повернення може й не бути. І ще гірше, якщо він відмовиться, то небезпека впаде на неї. Це схоже на бізнес, де твоє рішення впливає не лише на твою кишеню, а й на десятки працівників, які довірилися тобі. Олексій почав розуміти. Його минуле більше не належить лише йому. Кожна куля, кожен борг, кожна зрада тепер кидала тінь на Катерину. Він дивився на неї і відчував той самий біль, який колись відчувала мати, коли рятувала дитину ціною власних сил. Саме тоді він зрозумів, що справжня мужність – це не перемагати ворогів, а оберігати тих, кого ти боїшся втратити. І хоча його серце прагнуло залишитися, логіка підказувала інше.
Відмова означала б, що Мороз знайде шлях помститися, а погодитись означало піти в темряву ще раз, ризикуючи втратити світло, яке він щойно знайшов поруч із Катериною. Він був, мов шахіст перед останнім ходом, кожен варіант ніс поразку, але треба було вибрати той, що врятує королеву. Саме тоді він ухвалив рішення, яке змінить усе далі. У ту ніч Олексій сидів біля старої лампи, дивлячись на потріскані стіни, які тепер стали для нього домом. Він вирішив прийняти завдання Мороза, але тільки зовні. Усередині він уже складав інший план. План, у якому було не зрада, а спокута. Це як у бізнесі, іноді доводиться підписати угоду, щоб виграти час, але справжня мета ховається між рядків. І хоча він знав, що ризикує власним життям, думка про Катерину не дозволяла йому відмовитися від цієї гри. Коли він розповів їй правду, у хаті запанувала тиша, важча за кулі. Катерина спершу не могла повірити. «Ти знову йдеш у ту темряву?» У її голосі було і розпач, і прихована віра, що він знайде інший вихід. Її очі світилися слізьми, а руки тремтіли, коли вона торкнулася його плеча. У цей момент вони були не просто чоловіком і жінкою, а двома душами, які стояли на краю прірви. І це відчуття знайоме кожному. Коли любов стикається зі страхом, рішення завжди здаються болісними. Олексій узяв її руки і пообіцяв: «Я піду, але не для того, щоб повернутися в минуле. Я піду, щоб його знищити». У цих словах було щось більше, ніж обіцянка, це була клятва. Адже справжня відвага полягає не в тому, щоб ухилитися від небезпеки, а в тому, щоб глянути їй в очі і використати її проти неї ж. Подумайте, як часто у нашому житті ми уникаємо викликів, хоча саме вони можуть стати нашими сходами до свободи. Катерина, здавалося, розуміла все без слів. Вона вперше дозволила собі пригорнути його так, ніби боялася відпустити. Їхня близькість була сповнена відчаю, але водночас у ній жевріла надія. Це було не про кохання в романтичному сенсі, а про союз двох сердець, які знайшли одне одного посеред хаосу. І хоча ніч огортала їхні страхи, саме вона дала їм силу триматися разом, знаючи, попереду чекає битва, яка вирішить усе. Олексій завжди був стратегом. Колись він планував удари так, щоб жертва не мала жодного шансу. Тепер же його стратегія змінилася. Він грав проти власного минулого. Потай збирав докази, фіксував розмови, фотографував документи. Кожна дія була ризиком, але водночас і кроком до свободи. Це як у шахах. Іноді доводиться пожертвувати фігурою, щоб поставити мат. І він знав, що ця партія має бути останньою. Еф Бе Ер довіряло небагатьом, але інформація, яку надав Олексій, була безцінною.
Вона пролила світло на всю мережу Мороза, від корупційних чиновників до міжнародних каналів зброї. Коли агенти врешті-решт зібралися діяти, Олексій відчув дивне полегшення. Нарешті його минуле не просто переслідує, а може згоріти дотла. Подумайте, хіба ми не відчуваємо те саме, коли вдається розв'язати проблему, яка тягнеться роками? Це не просто перемога, це звільнення. Для Катерини це була новина, яка змінила все. Вона дізналася, що чоловік, якому вона спершу не довіряла, насправді ризикував життям, аби захистити її. Вона зрозуміла, Олексій не просто залишився, щоб допомогти на господарстві, він знищив ті ланцюги, які могли розірвати їхню долю. І в цьому прихована велика правда. Справжня любов завжди проявляється в діях, а не в словах. Арешт Мороза та його людей став кінцем однієї історії, але водночас початком іншої. Адже тепер перед ними відкривалося майбутнє без постійної загрози. І все ж таки кожен фінал – це нова сторінка, бо після перемоги завжди постає питання – що далі? І саме це питання чекало Олексія і Катерину на новому етапі їхнього життя. Півроку по тому подвір'я вже не впізнати. Там, де колись стояли бур'яни й поламані паркани, тепер зеленіли грядки і колосилися жита. Катерина в білому очіпку носила кошики зі свіжими овочами, які вони продавали на ярмарку. Їхнє господарство стало прикладом для сусідів, не просто ферма, а символ того, що нове життя можна збудувати навіть на руїнах. Це як у бізнесі після банкрутства. Ті, хто знаходить сили почати заново, стають ще сильнішими. Олексій, який колись не довіряв навіть власній тіні, тепер сміявся поруч із дітьми з села, показуючи їм, як садити помідори. Його руки, що колись тримали пістолет, тепер ніжно торкалися землі. І це був урок для кожного. Наше минуле може бути темним, але воно не визначає наше майбутнє. Як каже мудрість, не важливо, де ти впав, важливо, де ти вирішив піднятися. Їхня любов теж розквітла разом із землею. Шлюб не став кінцем історії, а радше новою обіцянкою. Берегти одне одного і працювати разом. Вони сиділи ввечері на ганку, пили узвар і планували, що посадять наступної весни. У цих простих моментах ховалася справжня велич, не у гучних словах, а в щоденній турботі. Бо хіба не це ми всі шукаємо? Спокій, безпеку і людину, з якою можна розділити навіть дрібниці? І найцікавіше, ті символічні п'ятдесят гривень, які колись здавалися вигідною покупкою, обернулися ціною за його старе життя.
Олексій зрозумів, іноді найдешевші рішення можуть виявитися найдорожчими. Але саме ця угода стала його благословенням, бо вона не просто подарувала йому новий дім, вона дала йому Катерину, сім'ю та шанс на відродження. І тепер ця історія залишала по собі питання: що ж далі робитимуть ті, хто одного разу наважився почати все з чистого аркуша? Тепер подивися на цю історію не як на вигадку, а як на дзеркало. Бо ж у кожного з нас є своє минуле мороза, яке намагається тягнути назад. І питання завжди одне: чи дозволиш ти йому диктувати твоє сьогодення? Олексій зробив вибір, відпустив стару ідентичність і почав будувати нову. А ти готовий сьогодні відмовитися від того, що краде твою свободу? Подумай, що тримає тебе у полоні – страх, звички чи невпевненість? Чи не настав час зробити свій крок, як зробив він, і почати відбудовувати своє господарство, бізнес, стосунки, здоров'я? Бо якщо не ти, то хто? Якщо не зараз, то коли? Уяви, як зміниться твоє життя, якщо ти перестанеш жити компромісами і нарешті дозволиш собі діяти. Ти здивуєшся, але результат може перевершити всі очікування. Бо іноді достатньо одного рішення, щоб перетворити руїни на сад. І це рішення завжди починається зсередини. А тепер скажи, ти готовий? Якщо так, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок і залишай свій коментар. Бо далі буде ще більше історій, що не лише надихають, а й штовхають на зміни. Питання в іншому. Чи вистачить тобі сміливості стати головним героєм своєї власної історії?